Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні я вперше вирішила взяти участь у запропонованому Оленкою Бугановою магічному кубику СП січня 2004 року «Магічний кубик». От. І з якими ж я йду процесами в цей СП. Це вишиванка жіноча під номером 1 у мене. Це ось ця вишиванка, це переяславська сорочка, вишиванка для мене, і це частинка уставки, поки все, що в мене вишито на цей момент зйомки, це буде номер 1. Під номером 2 у мене вишиванка чоловіча. Це ось ця сорочка, вишитий тут лише пазушний розріз і довкола мережки. Буду продовжувати її далі. Під номером 3 я обираю ось цю картину, вишивка хрестиком. Це буде в майбутньому ось така картина, поки все, що є в мене на цей момент. Номер 4 – це светрик сніжинки, який я в'яжу спицями. Ось цей светрик, в ньому немає ще рукавів. Це довгобут мій, треба вже якось доробити. Тому, можливо, мені магічний кубик в цьому допоможе. Номер 5 у мене ось ця серветка, яку ви бачите, в ній тут ще не зв'язаний один елементик ось цим молочним кольором. Тому це буде номер 5. І номер 6 це шкарпетки для захисників. Швидше за все, на госпіталь вони підуть. Тому ось так розпочато. І зараз з вами поставлю маркерочок. От. Ось тут маркерочок. От все, що в мене пров'язано, другої шкарпетки. Це буде шостий процес. І Якщо в мене тут 6 процесів, але якщо мені випаде щось, і я закінчу або цю серветку, або ці шкарпетки, я зроблю включення і покажу вам, чим я їх замінила. Це буде якийсь інший процес, не з тих 6, які обрані у цьому списку. Побажаю всім учасникам участі у вдалих процесів. От, і всіх зазначу в описі під цим відео. Дякую, що завітали на мій канал, і творчого натхнення всім нам на цілий тиждень. І в магічному такому насиченому тижні в мене ще розпочато було новий старт в СП Льоля Марафон, де відшивають сорочечки Льолі для немовлят. Я пішла в цей СП. От, і в п'ятницю було перше включення, перше знайомство. І ми відмальовували ось такі льолічки, схематично, як нам там уявляється. От, і так в мене лежав під рукою ось цей журнал, я так притулила і зразу обличчя дівчинки. <laughs> От, але потім після марафону я в'язала шкарпетку жовто-блакитну, і відкривши журнал, подивилася, що й тут і візерунки жовто-блакитні, але ми будемо вишивати не хрестиком, ми будемо вишивати рахунковими техніками давніми, тому, але символічно, так, тому що співпадає колір, і вона буде в мене однозначно вже не червоною, а вишивка, а от якраз швидше за все блакитно-жовтою, але це не точно. <laughs> Проект пов'язаний ще з Переяславською сорочкою, а так як я і вишиваю собі переяславську сорочку, то і Льоля ось ця теж буде вишиватися якимись такими взорами, ще конкретно не знаю, але тут однозначно буде присутнє виколювання. Тому магічний тиждень магічного кубика ще і вже наприкінці став стартом нового СП мого. Ось так.
І так завершився у нас магічний кубик. Тиждень ми просували свої процеси. Ось ця купка процесів, кожний з яких було просунуто у магічному кубику. Як я вже і заявляла, щойно ви бачили, що там в мене 6 процесів, 3 вишивальних і 3 в'язальних, з яких один гачком. От я, мабуть, по кожній роботі буду розповідати, так як деякі роботи випали не один раз, а протягом тижня, то вже більш конкретно на кожній роботі зупинюся і розповім, які ж саме відбулися просування. Першою роботою я заявляла сорочку, мою переяславську сорочку, і їй найбільше не пощастило <laughs> цього тижня. Вона випала один раз, але це було у середу, але в мене був досить заклопотаний день, і все, що я зробила, це зап'ялила її п'яльця, але потім і їх зняла, <laughs> як бачите, бо мені було треба на іншу сорочку ці п'яльця, тому не було в мене настрою її вишивати, і так вийшло, а до сорочки треба з хорошим настроєм сідати. Тому я зробила виключення і взяла в'язати шкарпетки для ЗСУ. Це єдине таке відхилення від кубика відбулося. Далі я заявляла сорочку чоловічу, яка йшла в мене під номером 2. Там значно краще все. Ось ця сорочка. І тут мені потрібно було зробити розрахунки, як лягає далі взір. Я тут його відмальовую сама старовинної сорочки. Зараз зробила невеличке включення вам показати, що цей фінальний варіант не відразу в мене був.
Вітаю! Невеличке включення з рук. Сьогодні в нас четвер, я працюю над сорочкою чоловічою і вирішила, чому зробити включення, тому що ось, дивіться, якщо Ви помічаєте, ось тут відстань менша, ніж ось тут. Я зараз ось це все спорю, а різниця тут у мене в одну ниточку, щоб ви розуміли. Всього лише одна ниточка, а вже не сходиться. Стала тут шити і тут не сходиться. Думаю, що ж таке? Потім глянула, а ось тут ширше, ніж тут. Всього лиш одна ниточка. Да, одну ниточку піднімаюсь вгору, і буде все правильно. Ось такі справи. Треба бути дуже уважним, але спершу думала, що дуже дрібне, але зараз думаю, що навіть непогано виходить. Я сама відмальовую цю схему. От і це перший мій такий досвід. Сама малюю, <laughs> сама відшиваю. І спершу була розчарована, що дуже дрібно, а потім все-таки відшиваючи, доходжу до логічного кінця і думаю, що непогано буде виглядати, звісно, дрібненько, але я планувала цих ромбів 5, а з такою дрібнотою у мене як мінімум 7 буде. Ну нічого, думаю, справлюся. Більш детально, що в мене вийде вже в підсумках тижня.
Тож я трішки попорола, а потім знову стала вишивати, і в мене все вийшло. Я вже розрахувала, скільки таких ромбів в мене буде лягати на погрудді з одного боку і з іншого, відповідно. І серединка ромбу – це вже довершений візерунок, а от що тут з боків, я поки не визначилася. Ну, думаю, як буде зростати ця сорочка, ми тоді з вами <laughs> разом побачимо, як же ж воно буде краще. Дуже задоволена просуванням на цій сорочці. Третім номером у мене було заявлено картину хрестиком.
Їй пощастило найбільше, вона випадала 3 рази. Два рази я її активненько так просунула. На третій раз я була заправлена в мене ниточка в голочку, я тим кольором дошила кількість хрестиків, яка мені була потрібна, і змінила колір ниточки. Це був третій день. На сьогодні вона виглядає так. Я досить задоволена результатом. Росте картинка, і я скучила за хрестиками, давно не вишивала хрестиків, а таким чином трошки просунула роботу. Четвертою роботою в мене було заявлено светрик сніжинки, в якому треба було зв'язати рукави. Я два рукава в'яжу одночасно. Випадав цей светрик у нас двічі. От. І я перший день зробила розрахунки, два рукави одночасно. І ось маркерочок, це було відв'язано за перший день. І ось так на сьогодні виглядають мої рукавчики. От. Ось такі рукавчики у мене виходять. Я ще й розпускала ниточки, бо там щось невідомо, що було нав'язано, тому теж зайняло трошки часу, зробила такі клубочки і відв'язую. От, сама ниточка не дуже фіксується, тому я не відпарювала нічого, в'яжу так, думаю, що ВТО надасть, розрівняє, надасть первинного вигляду роботі. І п'ятий процес, всі дуже хотіли, щоб випала п'ятірка, я тим більше, тому що цей процес, ви бачите перед собою серветку, яку я в'язала гачком, було не зв'язаний ось цей елемент. Саме молочний елемент був недов'язаний, і я закінчила цю роботу. Але в мене залишилися ниточки, і я хочу вив'язати їх в нуль, тому сам проект вважаю незавершеним. Не знаю, чи буду подовжувати серветку, чи зв'яжу елементики, такі підставочки під чашечку. Думаю, що над цим продовжую в'язати.
І шостий процес, який теж випадав 3 рази на цьому тижні, йому пощастило теж найбільше, це шкарпетки. Шкарпетки я заявляла для ЗСУ, і я не маю їх уже, щоб вам показати, тому що я в п'ятницю віддала їх на шпиталь. В мене було декілька адаптивних шкарпеточок і звичайні шкарпеточки для шпиталю. Збирали волонтери допомогу, от і я віддала їх туди.
Так, невеличке включення. Буду збирати посилочку на шпиталь, тому передам волонтерам. Тому хочу показати, заявляла в магічному кублику ці шкарпетки. Ось тут був маркерочок, нам випав у понеділок шкарпетки під номером 6 у мене. І я пров'язала від цього маркерочка до ось п'ятки, вив'язала п'ятку, а клин підйому не починала. Потім у середу в мене був такий складний день, мені нічого не хотілося ввечері вже робити, тому я вив'язала ось іще маркерочок, ось такий клин підйому тут, але не весь навіть, вже стомилася. І вчора мені повідомили про те, що будуть забирати на шпиталь речі, тому я вирішила дов'язати ось маркерочок, я вив'язала ось цю частинку. От це такі мої просування. Буду зараз знімати ці маркерочки і пакувати <clears throat> передачу. От, хотіла з вами поділитися.
Але ж у нас в п'ятницю знову випав номер 6, це шкарпеточки, і я вирішила ж розпочати іншу пару, але вже для себе. В Миколайчиному чобітку мені подарувала Ларисочка, різнокольорова мозаїка, ось таку пряжу.
жовто-блакитну таку, і я вирішила зв'язати шкарпетки собі. Все-таки шкарпетки. Я довго думала, можливо, якусь шаль, а потім вирішила все-таки шкарпетки. Вони досить добре сідають тут по голені, якщо я так на руку вдягну, о, ось так вони і на ніжці сідають, ось тут, де йде розширення. Я зробила такий хвилястий край. Кому цікаво, пишіть, можливо, зроблю майстер-клас. От. І тут вкріплена п'яточка, і в мене досить маленька ніжка на 36 розмір, ось така шкарпеточка в мене вийшла. Я в п'ятницю дов'язала її ось до маркерочка, тобто зв'язала голінь і зв'язала п'ятку. А в суботу у нас був день тиші, і я дов'язала шкарпеточку вже. Ось такі мої просування за тиждень. Я вважаю, що це досить продуктивний тиждень, як для мене. Не так багато я мала часу на те, щоб творити свої проекти. От, але мені вдалося просунути. Дякую дівчаткам, які надихали в чатах. Дякую Оленці за таку можливість пограти в магічний кубик. Всіх учасників я залишу в описі під цим відео. Проходьте, підтримуйте, ставте вподобайки безпосередньо цьому відео і чекаю вас до нових зустрічей. У мене буде план іще і на прийдешній тиждень, досить цікавий, тому сподіваюся, вам буде цікаво спостерігати за мною. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!